Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, ходіть собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та ідуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Взяли вони вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці, здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап так злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. От пішов вовк по воду. Хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та і той рад, що втік. От тоді цап до барана. Ох, нумо, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їм покажемо, вражим синам, поїмо їх. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.